Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Цього дня традиційно відбувається аналіз звернень громадян, що надійшли до групи оперативного реагування. До слова, впродовж 2 тижнів їх було майже 1000. Але найбільше часу на оперативці приділили планам стратегічним аж до серпня, коли у Луцьку відзначатимуть День Незалежності України і День міста. Втім, розпочали нараду вітаннями.
Отож, за багаторічну сумлінну працю почесної грамоти Луцької міської ради удостоєна завідувачка архіву педагогічного коледжу Валентина Борейко. А далі перейшли до аналізу звернень, яких щодоби надходить до групи оперативного реагування в середньому 70. Причому не стільки скарг, як прохань надати консультацію чи поінформувати з окремих питань. А відтак міський голова Микола Романюк відразу давав доручення відповідним службам чи керівникам управлінь Луцької міської ради. Якщо проблема стосувалася незадовільної роботи маршруток, то реакція влади була блискавичною.
Значить, GPS не хочуть вперто встановлювати, вже приймають рішення навіть судів, на яких маршрутах нам GPS не встановлювати. Суд приймає таке рішення. Це до парадоксу вже доходить наша судова система. То заключати угоди з таким-то перевізником по такому-то маршруту. Гратися хватить, ми вже гралися, давали місяць, два, три, був вже грудень, був лютий, був квітень. Сьогодні все є можливість, щоб системи були сумісні. Хто це зрозумів, хто це хотів, зробив. Значить, на цей виконком з усіма розірвати угоди. Не ВОЗ підприємство «Електротранспорт» не виконує, розірвати угоди теж на перевезення і оголосити нові конкурси. Все. Найдуться перевізники, які будуть це робити.
А ось щодо облицювальної плитки, яка відвалюється з будинку номер 67 на вулиці Лесі Українки, то, здається, мешканці самі винуваті у тому, що наш луцький Біг Бен не ремонтується кілька років. Спочатку вони порізали кабелі інвестора, який мав реконструювати будинок. Потім вигнали іншого підприємця, який брався відновити висотку. А відтак маємо те, що маємо.
Значить, до кінця тижня, як ми з вами домовлялися, зробити необхідне все для того, щоб, як кажуть, убезпечити вхід в будинок по тому, щоб не, ну, не дай Бог, як кажуть, не обвалилася плитка, і внесіть конкретні пропозиції, що робити. Так, у нас немає грошей сьогодні на цей будинок, щоб його повністю зробити. Значить, зніміть ту всю аварійну плитку.
Втім, не завжди і усюди для вирішення проблем потрібні великі кошти. Більше відповідальність.